Інструмент, який тримає в руках козак Мамай, на більшості традиційних картинах називаємо сьогодні Мамаївською кобзою, хоч у народі його часто називали бандуркою. Ця назва, відбита у багатьох піснях, збереглася у народній назві сюжету картини з козаком Мамаєм. Бандура – традиційний український музичний інструмент, який зачаровує своєю милозвучністю. У творі зображена українська співачка Круть, яка є найкращим представником цього інструменту. Її пісні вражають і надихають. Віолончелістка – тендітна дівчина, абстрактний фон гра синього, червоного полум'я, плаття з гострими кінцівками, схоже на вогняні язики. Картина притягує погляд, викликає почуття гармонії невизначеності. Моделями до картини були юні Павло Тичина і Поліна Коновал. Тичина на картині – ангел з чорними крилами, що грає на сопілці. Поруч із ним білий ангел, який смиренно склав руки на грудях. Якщо придивитися до картини, можна побачити, що квіти біля чорного ангела намальовані у теплих, добрих кольорах, а біля білого – в холодних. Це метафора неоднозначності сприйняття білого і чорного. Картина «Музика квітів» написана на чорному тлі у вигляді яскравих силуетів музичних інструментів – контрабас, гітара, саксофон, труба, барабан, бубон, над якими спускаються ніжні бубон і білі квіти. Картина виконана в яскравих, теплих тонах, дуже гарна для сприйняття. Картина виконана переважно в полум'яно-синіх тонах, але в центрі переважають світліші відтінки. Така гра квітів розкриває глядачеві безмежний простір фантазії. На передньому плані вимальовується постать дівчини. Вона грає на скрипці. Самотня свічка відкидає свої відблиски на молоді стрункі ноги. Світло мляво розтікається по юному ніжному тілу і розкриває контури похмурого приміщення, в якому відбувається все дійство. Начебто в такт музиці, схиливши голову і заплющивши очі, тягне вона смичок. Недарма митець намалював як єдине ціле руку і скрипку, підкресливши цим, що скрипалька та скрипка – єдине ціле. Більше вона і є музика.
Картина «Кава і скрипка» – це сучасні нотки класики. Це блакитна скрипка і жовті тони паперів з нотами, наче художниця збиралася зробити перерву, сісти та зіграти якусь приємну мелодію. Легкістю, з якою художниця грає різними напівтонами, надихає. На цьому малюнку зображена проблема вибору. З одного боку – символ творчості, саморозвитку та мистецтва, з іншого – символ громадської думки, що, на думку більшості, має робити сучасна жінка. Яйце в цьому контексті символізує пропозицію, з якою стикається кожна людина. У центральній частині картини намальована юна вродлива дівчина з довгим каштановим волоссям, яка тримає в руці саксофон і дивиться на глядача блакитними, глибокими, наче море, очима. Напівпрозорий, легкий, золотистий пеньюар прикриває молоде, повне енергії тіло. Весела, співуча, рухлива, граціозна, яка така, як той інструмент, який зупинився на мить, чекаючи зустріч з її солодкими губами. Вміло підібрані художником кольори концентрують увагу глядача на обличчі красуні та саксофоні, створюючи ілюзію відкритого простору, легкості, краси. Обличчя музиканта, зображеного на картині, його руки і строкатий одяг відображаються в кришці піаніно. Його величезне око дивиться на нього ж з відображенням. Він грає, він летить, він і є ця музика. Він уособлює мистецтво, у якого своя власна мова, зрозуміла кожному, незалежно від національності, віри, кольору шкіри. Піаніст був написаний під час прослуховування джазу, який займає велике місце у житті художниці. Її дитячою мрією було співати джаз.